Сьогодні в облдержадміністрації відбулась прес-конференція з нагоди тематичних олімпіад з англійської мови для школярів Прикарпаття та зустрічі з партнером програми Девідом Оансіа, представником Niagara College, одного з найбільших навчальних закладів Канади. Змагання для учнів десятих-одинадцятих класів уже розпочались та триватимуть до двадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року у школах Івано-Франківської області. Переможці олімпіад отримають гранти на навчання в Канаді, Англії, Чехії та Польщі.
Students of high school.
I find we get a lot of Ukrainian students who come level, high knowledge of math. Well, the big challenge of education worldwide is to become, to produce what they call globally competent.
Праця спрямована виключно на те, щоб досвід обмінювався у плані культурному, для того, щоб канадські студенти після закінчення навчання мали змогу працювати не тільки у своїй державі, а й загалом в інших країнах, для того, щоб вони збагачували себе, свій особистісний потенціал у культурному плані і ближче ставали до світу.
That is to say, graduates who are able to work in a variety of different cultures. There's a variety of ways of achieving this, right? One is to get international students to come here, and one is giving the possibility of Canadian students to be able to study abroad. So that is what we're looking for, that kind of cultural exchange so that our graduates will have an opportunity and have, will be able to graduate with the ability to work in more than one culture and